Доброго ранку, любі діти! Нарешті на вулиці прийшла довгоочікувана весна. Квіти нас радують своїми кольорами, їх дуже багато, вони пахучі, такі дуже весняні. І найкрасивіші квіти – це тюльпани. І сьогодні ми з вами їх намалюємо. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, пензлик з водою, фарби і виделка. Сьогодні ми будемо малювати наші тюльпани виделкою. Подивіться, беремо, обираємо колір. Я обираю для перших своїх тюльпанів червоний і зафарбовуємо виделку. Ось так зубці виделки зафарбовуємо фарбою. Обираємо будь-який колір, який вам подобається. Будемо робити різнокольорові. І робимо ось такі відтиски на папері. Так. Обережно, охайно на нашу виделку наносимо фарбу і отак рясно будемо наші тюльпани саджати. Можна обрати будь-які кольори, можна зробити різнокольорові тюльпанчики. Давайте візьмемо помаранчевий ще. Ось такі, подивіться, в нас вийшли різнокольорові наші тюльпанчики. І тепер ми їм домалюємо стебельце для наших тюльпанчиків. Стебельця. І, звісно, у наших тюльпанчиків дуже яскраві, гарні листочки. Також вони такі трошки трикутненькі. Домальовуємо листочки нашим тюльпанам. Так. Тюльпан має трохи загострені такі листочки.
Так, малюємо ще нашим тюльпанам травичку соковиту яскраву. Вже все в нас зеленіє на дворі, рясніє різнокольоровими фарбами, і ми зробимо свій малюночок. Ось така гарна робота в нас вийшла, ось такі гарні незвичні тюльпани. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!